Привіт-привіт! Сьогодні продовжуємо рубрику «Готую вдома. Прості рецепти». Роблю рублені котлетки. А воно кошарик сидить, хоче щось стирить в мене. Це просто смакотень. Мені залишається дві котлетки. І гляньте, скільки їх вийшло. І ось такий у мене десерт. Тут помідор, цибуля, петрушка. Дивіться, воно Маріона стриже біля. Він буде лисим. Ужас. Ось Манель пробує печиво, яке я йому спекла. Ну, точніше, я собі спекла, але воно таке гавняне, <laughs> що яке їсть з кетчупом. Yo creo que te va a hacer ilusión, o si no, pues lo tiras.
Son calcetines con dedos.
Wow.
<laughs> ¿Viste mi vídeo, verdad?
¿Mm?
¿Has visto mi vídeo de hoy? Perfecto, entonces era la intuición.
Pruébatelos.
Cuando
Però una cosa, no gravis els peus, que és per YouTube, això. Estan molt bruts, Laia. Mitjó.
Bien hecho.
Rosas — це товсті, правильно?
Ні, rosas — це кольор, gruesas — це як плотна тканина.
В моїй квартирі немає картин, тому що стіни дуже красиві.
І так, я загрузила цю фотку в ChatGPT, щоб подивитися, як ця дівчинка буде виглядати в 20 років. Ви готові? Та-дам! Мені здається, ми з нею просто дуже-дуже-дуже різні. Дуже. Подивіться на мене і на цю красотку. На мене і ще раз на цю красотку. На мене і на цю красотку. Боже, як сумно. <laughs> Ми їдемо втрьох. Мар'яна. Ось Біль. Вони мене підвезуть в терасу. Я поїду в університет, а вони в спортзал. А як я?
Така як я.
Я як ти.
Я як ти. Така як я. Я як ти.
Угу. Ми як дві крапельки.
Ми як дві Усі. Крапельки.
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 Води.
Води. Води.
Угу.
Ya está, yo no lo voy a repetir.
Ви готові? Я прийшла купляти собі окуляри. В магазині окулярів. Привіт, друзі та подрузі. Я не знаю, відколи мій блог став кулінарним шоу, але сьогодні буду готувати собі вечерю і на завтра обід. Дивіться на кошарика. Воно якийсь жучок. І ось піня. Я жду, коли вона буде атакувати його.
Що таке tronco?
Tronco. Пеньок.
Це буде detrás de.
Muy bien, sí. Vale, perfecto. ¿Dónde está el perro?
Добре, el perro está debajo del sofá.
Vale. Добрий ранок. Сьогодні ми снідаємо в нашому любимому кафе з Рабасиком. ¿Qué estás comiendo, Biel?
Bacon, бутерброд з сиром.
А я ось така їм. Ось я.
Їду в університет. Я зараз йду на другий поїзд, і у мене закінчилися гроші на проїзному. Я плачу 50 євро на 3 місяці і можу кататися на будь-якому виді транспорту. Зараз приходжу, прикладаю, а воно не проходить. Закінчилось сьогодні 3 місяці, то я стояла, поповняла з телефону, дуже зручно. Мінус 50 євро. Дивіться, їду в ліфті в бібліотеці, щоб знайти книжку. Ось координати, це буде Quest Room. Кожен раз здається, що це пошуки скарба. Тут стільки цих книжок, і вони всі однакові. Хоч у мене є координати, я не розбираюсь, де воно. Я це успішно зробила, навіть знайшла те видання, яке треба було. Я в шоці.
Все буде добре. Для кожного з нас, що все буде добре. Настане наш час.
Гляньте на цю частину університету, схоже просто на ліс. Такі тут дерева. Взагалі такий приколдес, мені дуже подобається. У нас зараз буде контрольна з історії. Це капець. Боже, і іспанці це просто. Їм не сиділось на місці в 15 столітті. А вчитель запізнюється вже на 10 хвилин на контрольну. Надіюсь, що він не прийде, десь потеряється. І ми всі нервуємо, тому що дуже багато інформації, дуже багато королів і дуже мало конкретики. Дивіться, сиджу на станції поїзда і радуюсь моїй покупочці. Я не знаю, чому я в окулярах, якщо я їх купляла тільки для пар, ну але ладно, мені подобається. Так, зараз буде дуже смішна історія. 2 тижні тому назад у нас був екзамен з літератури модернізму. Я не готувалася. <laughs> Я перед парою прочитала конспект, була на уроках, перед парою записала найважливіші речі, ну і пішла. Я, звісно, хвилювалася, що я не здам. Ну, я знала, що я не здам. І не парилась так сильно, як мої друзі кожен день вивчають. В контрольній було три запитання. Частіше за все, якщо вони три, <laughs> ти завалюєш. Ну так, в общем. Сьогодні викладач нам нарешті надіслав оцінки. І як ви думаєте, яка в мене оцінка? Ось подивіться, виберіть із декількох варіантів, що у мене за оцінка. Я була права, то що не права, у мене 6,5. Я не знаю, як я здала екзамен, тому що коли я готуюся тижнями, місяць, не вилажу з комнати, читаю, зубрю, аналізую, <laughs> я провалюю тест. А коли я просто почитала за 10 хвилин до уроку, здала. Для людини, яка побачила текст <laughs> перший раз за годину до екзамена, та-дам, я, якщо чесно, просто в шоці. Ви не представляєте, наскільки.
<laughs> Досі думаю, що це жарт. У нас сьогодні з друзями буде спільний обід, кальсотада. Будемо пекти на мангалі цибулю і м'ясо також. І ми робимо соус. Дивіться, це треба запекти помідори з чесником. Далі підсмажити оці горіхи і змішати все ось тут. Єль сьогодні готує сальсу де кальсотс на 15 людей. Тому у нас в інгредієнтах 600 грам горіхів, літр олії. А ще в цей соус входять отакі сушені перці. Не знаю, скільки цього соусу, але, як ви бачите, багатенько. І у нас ще буде друга порція. Дивіться, ось цибулька, ось наш соус. Всі сидять. Дивіться. Дивіться, всі їдять кальсоц, а я як заставила застить, щоб вам зняти відео. <laughs> Дивіться, ми прийшли в театр. Нурія. Починається.
Que yo no sienta. En lo alto de la calle hay un gran gentío y todos los vecinos están en sus puertas.
Зараз ми прийшли в бар слухати концерт Лаї, яка співає.
Seré com esperes en les nits d'estrelles fins demà.